Спільнота "Інвестиції".
Добрий день, Олександр Осовець, Рівне. Перед генеруванням цих матеріалів у нас все-таки була дискусія, ми зрозуміли, що щоб залучати інвестиції, потрібно перезаснувати країну, побороти корупцію, багато чого. Потім все-таки ми вирішили сконцентруватись на тому, що можемо ми реально зробити для цієї теми в рамках нашої спільноти. Отже, ключова проблема – несприятливе інвестиційне середовище, відсутність якісно підготовлених інвестиційних пропозицій та механізмів їх просування. Які ж бачимо ключові види діяльності? Ну, перше, дослідження, аналітика, оцінка пропозицій, рейтингування. Далі щодо навчання. Бачимо свою місію в розробці електронного курсу, який ми можемо поширювати для всіх інших гравців інвестиційного процесу від рівня спеціалістів до керівних кадрів на регіональному та місцевому рівні. Так, вже також бачимо великі, велику потребу в маркетингових елементах, а саме в галузевих та міжрегіональних конференціях інвестиційного спрямування, далі форсайт, підтримка кластерних ініціатив, що, щоквартальне видання, яке би дозволило ділитися кращими практиками. Далі ми однозначно наполягаємо на розробці стандартів інвестиційної діяльності. І тут мається не стільки, як придумати кращий велосипед, ніж вже є десь у світовому вимірі, а як сформувати набір мінімальних інвестиційних продуктів, якими мають володіти громади, які вимоги до цього продукту, щоб кожен по-своєму не трактував. Якщо написано на обкладинці інвестиційний паспорт, то він автоматично вважався документом інвестиційним паспортом, який інвестор не зрозуміє. Сюди ж входить е, наповнення інтерактивної карти цими матеріалами, карта сформована на національному рівні. Також важливо прописати вимоги та процедури, механізм лобіювання. Ну і ключова потреба – це інституційна та ресурсна підтримка, створення в тому числі агенцій різного роду, різного формату, і на місцевому, і на районному, і на міському рівні. Десь це може бути агентство регіонального розвитку, десь агентство місцевого розвитку, десь просто громадська організація з командою, яка спроможна впроваджувати ці речі.
Ну і е, потрібна розробка типових демонстраційних проєктів, тому що е, українська ментальність не дуже довіряє, проте як побачить на власні очі або зможе відвідати, то набагато більш люди готові вірити, що це можна, і тоді вже копіюють ці хороші практики. Ну, мабуть, все. Я краще тоді кілька запитань зможу дати відповідь, щоб не поглиблювати ці елементи.
Так, прошу, друзі, хто має запитання, зразу попіклуйтесь про мікрофони. Я тут можу подати. У вас є запитання, так? У кого є запитання?
Е, Скажіть, будь ласка, е, як ви вважаєте, от які конкретно структури заважають сьогодні тому, е, щоб до нас, будемо казати, прийшли або на нас напали інвестиції? Да, щоб ми в кінці кінців, от, бо я знаю, я потім, може, ремарку скажу, бо я над цим працюю вже вісім місяців, от хочу, щоб напали, а вони не нападають.
Я, я в цій сфері працюю десять років, маю залученого інвестора Церсаніт сто сорок мільйонів євро. І можу сказати, що якщо хорошо розуміти цю систему, то можна обійти всі камні і всі неефективно діючі інституції. Немає якоїсь панацеї, щось, таку структуру необхідно якось там розстріляти. Головне, що на регіональному і місцевому рівні можна всі абсолютно проблеми вирішити. Але ті питання, які замикаються на національний рівень, десь родовище отримати, десь там дозвіл якийсь, там дійсно є складнощі, і начебто всі за, що прийшов великий інвестор, але у нас там сім років не може одна компанія на тридцять мільйонів євро зайти, бо не вистачає певного документа, папірчика десь там в недрах Кабміну. Так що е, є успішний досвід в Україні, що можна залучати інвесторів, е, ефективно їх садити, але в декого, <laughs> але в декого є міф, що от у нас там політична нестабільність, от у нас війна, і через те у нас не виходить. Я відповідально кажу, можна робити, але складно так.
Ну, я ось приклад назву, ось останній, я вам говорив, ми говорили, значить, що у нас, наприклад, в районі е, повинен був зайти інвестор, да, і побудувати завод біоетанолу. Да, от, е, там у, у Литві побудований нафтопереробний завод, який повинен бути в Тюмені, ар-, араби зараз туди не йдуть, значить вони в Прибалтиці. А в нас повинно, е, вони повинні десь у нашій області взагалі-то близько планували близько шістдесяти, не тільки в області, а в Україні шістдесяти заводів біоетанолу. Біоетанолу. І вже там величезні суми, і вже ми договорились, ну жоден інвестор не прийде, коли якісь ідуть судові е, тяжби. Да? Е, і от, е, а це участок землі, для чого, чому вони вибрали цей участок землі, колишній цукровий завод, який, ясно, всі, всі знищені? Тому що там треба величезне водоймище, да? Там є технічна вода, яка дуже потрібна для цього, вони вибирають, де є вода.
І от оце, е, значить, одне, одне судове е, е, при- рішення вони виграють, той, ті люди, да? На них друге судове рішення. І оце вже, е, тобто вже інші подають, зрозуміло? І оце ці судові.
Дайте нормальну іншу другу ділянку. У вас не має бути е, лише одна ділянка.
Так я ж вам кажу, вони вибрали цю ділянку, бо там є вод...
Дайте другу альтернативну з такою самою водою.
водойма, водойма, розумієте?
Дайте другу таку саму.
Тому поки в нас отакі будуть суди продажні, і будемо казати, які працюють на е, конкурентів, да? Е, Поки в нас бізнес теж, ж, інвестори ж до нас не прийдуть.
Наш підхід говорить, що ми не маємо ризикувати давати одну ділянку, у нас завжди має бути ще запасний козир в рукаві. Якщо перша ділянка не спрацьовує, має бути завжди план Б.
Почекайте, я вам кажу, що завод біоетанолів вони ніде не хотіли, їм треба тільки цей, тому що там є технічний е, водойма.
План Б.
Там же ж своя буде.
Окей, що заважає знайти другу ділянку з другою технічною водоймою?
Ну, це не в нашому районі, а нам він потрібен.
Це йде до нас.